Сьогодні я залишаюсь тобі найкращим улюбленим телеканалом ICTV у 1995 році. ICTV в 2017 році. А ще дочекаємось найкращі країни до 2017 році. Оновив ICTV з 22 вересня. На другому сходиці це чайник ICTV. V, V, V. А тепер дізнаємось найкращий чайник у світі, тому що чашка люблять ICTV. V, V, V. Крісло.
Маленький чи великий?
Великий, ні, великий. Третій сходинці це з ICTV, це ж найкраще світло.
My fucking God. One day!
The way you move, the way you feel.
One kiss is all it takes.
Falling in love with me.
Fucking shit.
Смакота! Це найкращий пульт ICTV, а тепер ми дізнаємо трохи більше. А ще дочекаємося на пультів ICTV. Далі у програмі, як дізнаватись з Томом і Беном чекати нові зірки з 2017 року. П'ятому сходинці це найкраща зірка на твоєму телебаченні. Але для того ми обіцяємо наш український. О, тут чекайте на себе на ICTV! В шостому місці подушка.
Маленький чи великий?
Великий. В другому місці це спорт. А якого нашого народу? Во-во-во-во. А якого найкращого народу? Це повітряна куля на восьмому місці. Зірка ICTV? А ось так нарешті. Чому наша найкраща ціна? Я можу повірити краще, разом краще. Що таке?
Можу тривати настрій.
Я можу повірити настрій.
Я можу повірити то своїм справжнім друзям.
Скільки можна отримати зірку ICTV?
Можу тривати покраще справжнім зіркою ICTV.
Я можу повірити наш зірка.
Goodbye.
Ура! Ми тобі з пазлами! А тут найкращі зірки на все життя. А у вас питання зіркою разом.
Фокстрот, оновлюйся.
10-й сходинок це на зірка ICTV. Показано на 8 тисяч кілограмів. Де зірка просто муа!
На 11-му сходиці лампочка, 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 лампочка. Як вас схоже, як радуга. 12-му сходиці це найкращий громкоговоритель на ICTV. Урочно представляємо, будемо чекати на тебе. Громкоговоритель просто так. Це лимони. Це кисло! Це на 7 на 10! Ох, речно представляти. Киця, киця. Що? А у вас розумієте, що по-справжньому це огірок, майже приготовані сіля на 2 групу кілограмів на годину. Ах, 7 на 10, тому що не люблять наших огіроков. Ні-ні, ні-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 ні.
Yes, ми разом найсильніші.
Можу довірити по-справжнє задоволення. Тепер я 8 на 10. Ох. Тепер ми зробимо найцікавіше. На 13-му сходиці бумажка на зірку, якому тощо потрібен. Я хочу провіряти, тому що це особлива історія, але нікому не добігати до кінця.
Щоб повірити то комфортно, то тримай зірку на ICTV.
А ви можете покинути нашу зірку ICTV?
Тепер ми можете покинути нашу країну. Можете покинутися нашим зіркою каналу ICTV.
Ти хочеш зробити новим зірком ICTV?
Ні. Так, я люблю зірку ICTV.
Розкажіть мені, будь ласка, хочете зробити нову зірку канал ICTV?
3 кілограмів кристаля, радіомагнітофон, ананас.
3 кілограмів кристаля, радіомагнітофон, ананас, яблуко, груші.
Яблуко. О, ні! Груші.
Святкуємо наші гроші або плати менше, яке можна шукати наші призи. Що таке? Допоможіть!
Підписуйтесь на каналі Фокстрот. Оновлюся.
Підписуйтеся, щоб робити зірку каналу ICTV. З вами Колиші Бет, до зустрічі за тиждень! Не забудь підписатися на наш канал FOXTROTLON і отримати наші тисяч підписників. А якщо можна отримати зірка ICTV, а не зірка ICTV.